Чому я використовую сорт вішенки або гливи, або устричний гриб вішенка К сімнадцять? По-перше, цей гриб м'якіший, ніж остальні її родичі, от, інші штами. Він швидше росте, от, і він, ну, мені він смачніший, от, як мені. Тому що в магазинах в основному більш промишлені такі штами попадаються. Забув штам, я вам потім напишу, як він називається. У нього більш такі округлі шляпки. А тут у мене, бачите, вони такі більш витягнуті шляпки. Ось такі. Тому, тому, ось, кстати, ще покажу. От. Тому мені більше подобається К сімнадцять. От. Ну, ось якось так. Кому треба мішочки, можете замовляти. У нас є в наявності. Якщо вам треба багато, кажіть заздалегідь. Запаримо для вас. От такі справи на сьогодні. Всім гарного дня.